Порівняй число 1 і число 5 четвертих. Число 5 четвертих більше, ніж 1. Якби ми число 1 записали дробом із знаменником 4, то було б 4 четвертих. 4 четвертих менше, ніж 5 четвертих. 7 сьомих і 1. 7 поділити на 7 – 1. Це однакові числа. 1 і 10 одинадцятих. 1 більше, ніж 10 одинадцятих. 10 одинадцятих – це правильний дріб. А з яким би знаменником ми не написали число 1, то це був би неправильний дріб. З знаменником 11 він був би 11 одинадцятих. 11 одинадцятих більше, ніж 10 одинадцятих. 17 третіх і 3 сьомих. 17 третіх – неправильний дріб, 3 сімнадцятих – правильний дріб. Неправильний дріб завжди більше, ніж правильний дріб. 2 дев'ятих і 9 других. 2 дев'ятих – правильний дріб, а 9 других – неправильний дріб. То 2 дев'ятих менше, ніж 9 других. 13 тринадцятих – це 1, а 4 третіх – це більше, ніж 1, то 13 тринадцятих менше, ніж 4 третіх. 9 дев'ятих – неправильний дріб, 10 сімнадцятих – правильний дріб. Неправильний дріб завжди більше, ніж правильний. 117 сто сімнадцятих – це 1, 86 вісімдесят шостих – теж 1. Це однакові числа. Наступний номер. Яким дробам відповідають точки А, Б, С, Д і Е на малюнку? Які з цих дробів правильні, а які неправильні? Яким дробам відповідають точки А, Б, С, Д і Е? Тобто нам треба знайти координати цих точок. Що біля точок ми повинні поставити, які числа? Якщо оце отут 1, ось тут де С, давайте так і запишемо С, яким дробом, то ми напишемо так, С координату має 1, а нам кажуть дробом. 1, то ми цей одиничний відрізок поділили на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, на 10 частин. І тоді 1 запишемо дробом, звичайним дробом, як 10 десятих. Так і запишемо. Координата точки С 10 десятих. Тоді координата точки А, якщо тут 10 таких клітиночок, то тут ось 2 десятих, 2 десятих. А там, де Б, 1, 2, 3, 4, 5, 5 десятих. Ну, поки що так і залишимо з однаковим знаменником. А далі колись буде. Це вже зробили. Д.
Отут 10 десятих, тут 11 десятих, а тут 12 десятих. 12 десятих. А є 13 десятих. Координата точки Є 13 десятих. Питають далі, які з цих дробів правильні, а які неправильні. Давайте правильні підкреслимо зелененьким. Правильні дроби – це ті, що менші, ніж 1. Менші, ніж 1 лише А і Б. Оце правильні дроби. А жовтогарячим підкреслимо всі неправильні дроби. Оце неправильний дріб 10 десятих. Він дорівнює 1. 12 десятих більше, ніж 1, 13 десятих більше, ніж 1, чисельник більший, ніж знаменник. Дуже легко.